Щонеділі на дванадцятому каналі святкова розважальна програма для дітей та дорослих.
Вітання від Левенятка! Я вітаю найкращих діток!
Батьки, ви можете зробити своїй дитині чудовий сюрприз, привітати свого синочка чи донечку з днем народження чи іншою радісною подією у програмі «Вітання від Левенятка».
Я подарую тобі свої цьомки та музичний подарунок.
Привіт! Я теж вітаю чемних діток.
Веселе, улюблене левенятко та його ангелик привітають вашу малечу, подарують багато радості та святковий настрій.
Я знаю, що у вашої дитини скоро день народження. Чекаємо на ваше замовлення.
Чекаємо на ваше замовлення.
Увага! У нас новий номер телефону.
Детальна інформація за телефонами двісті сорок два шістдесят чотири п'ятдесят два та вісім нуль шістдесят сім дев'яносто два п'ятдесят сім триста тридцять чотири.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ваше левенятко! Я маленьке левеня. <laughs> Королівське я дитя. Вау! Я у ратуші живу. Ключ від Львова стережу. Стережу. Я пухнастий і руденьке. Руденьке. І веселе, і гарненьке. Гарненьке. Я люблю книжки читати. Вау. Слухати, розповідати. Щовечора малятка, хатка левенятка. Щовечора чекайте, чекайте. І львівське телебачення вмикайте. Щовечора малятка, хатка левенятка. Моя хатка. Щовечора чекайте, чекайте мене. І львівське телебачення вмикайте. Вмикайте бігом. Хатка левенятка, я вже в ефірі, друзі, малятка. Привіт, діти! Нарешті вечір і хатка левенятка на ваших екранах. Сьогодні до мене в гості завітала Катерина Сухорепська. Пані Катерина розповість нам про нові книги, які подарували Львівській обласній бібліотеці для дітей.
Привіт, Левенятко! Рада знов побувати у тебе в гостях. Як ти пригадуєш і наші глядачі, я минулого разу приходила до вас е, з великою колекцією польських книжок. Але виявляється, що в нас е, у Львові і загалом в Україні є таке видавництво «Екмонт», яке з любов'ю для нашої бібліотеки подарувало дуже багато книжок. Вони всі на українській мові, і діткам буде доступно їх і читати, і оглядати різні малюнки. І тому сьогодні для вас ми пропонуємо вашій увазі велику кількість казок, книжок. Вони всі є дуже цікаві і, звичайно, вони всі є вам відомі. Це є відома серія діснеївських мультфільмів е, з казками. Ось, Левенятко, бачиш, різні-різні. Я думаю, наші маленькі глядачі, вони всі можуть впізнати в тих книжках своїх улюблених героїв. І Рибка Немо, і Далматинці, і Білосніжка, і Пітер Пен. Різні-різні книжечки. І для хлопців книжечка «Тачка». І тут є Воллі, також Рататуй. Рататуй – це є французька страва з овочів. І в цій книжці ви зможете прочитати про таку маленьку мишку, щурика маленького, який дуже любив готувати різні страви і хотів бути кухарем. Бачиш, Левенятко, фірма Egmont люб'язно нам ще представила і книжечки для наймолодших читачів, для найменших дітей. Це є дуже важливо для їхнього розвитку. Подивися, як росте город. Про це можна дізнатися в цій книзі. У чому речі падають? Чому плаває лід? Яка користь від комах? Прочитавши цю книжку, дітки будуть знати, які кора... комахи є корисні. Куди поділася калюжа? Навіщо йде дощ? Звідки береться туман? Хто сховався? Нічне сяйво для роха. Тигрочудова група. Улюблена пора року. І як ти стрибаєш так прудко. Це все є дуже цікаві книжечки для наших найменших читачів, які прийдуть в бібліотеку і зможуть переглянути ці книжечки. Дорогі діти, я сподіваюся, вам сподобалися книжки, які нам подарувала фірма «Egmont» для нашої обласної бібліотеки для дітей. А хто хоче мати ці книжки у своїй домашній бібліотеці, завітайте, будь ласка, сьомого-дев'ятого травня на спеціалізований книжковий ярмарок «Форум видавців дітям». Там буде багато цікавих книжок саме для дітей. Дітки, отже нагадую, сьомого, восьмого, дев'ятого травня у Львові відбудеться дитячий форум, там, де ви зможете побачити багато дитячих книжечок. Там буде дуже цікаво, приходьте. А зараз, любі дітки і наше дороге левенятко, я тобі хочу прочитати дуже відому казочку про оленятко Бембі. Ви, напевно, вже всі бачили цей мультфільм.
Ліс завжди радий вітати сонце. Однак цього разу сонце принесло лісовим звірятам на своїх промінчиках таку новину, від якої зайчики та білочки стрибали у захваті, як малі діти, переказуючи навипередки добру новину решті звіряток. Ви чули? Галасували. Весна прийшла в ліс. Але це ще не все. Цвірінькали пташки. Народився принц. Він ще зовсім крихітний, але вже такий милий. На сонячній галявині біля княгині Лані лежав золотавий в крапочку клубочок. Він час від часу підносив голівку, і тоді зацікавлені звірятка могли побачити його великі здивовані очі і носик, чорний, як гудзик. Який же він гарний! Старенька зайчиха аж зітхнула. А як же його назвали? Бембі, прошепотіла мама княгиня і гордо посміхнулася. Почувши мамин голос, малюк підвівся на ноги і знову впав на траву. Він зовсім забув, що не вміє ходити і навіть стояти. На щастя, діти лісу швидко вчаться. Ще й місяця не минуло, а Бембі вже не гаяв часу і ганяв по цілому лісу. Він був усюди, він пізнав усе лісове князівство, його звичаї та мешканці. З кожним днем у Бембі з'являлося все більше і більше друзів. І нема чому дивуватися. Важко не любити малого бешкетника, який хоче навчитися всього й відразу. Навіть висіння на дереві на хвості не минуло його цікавості. Дуже швидко маленьке оленятко оточила ціла зграя веселих звіряток. Кожне з них, зайчик, білочка чи то пташка, було щасливе навчити малого принца чогось нового і погратися з ним у весняному лісі. Бембі, ходімо покачаємося в траві. Ходи зі мною, я покажу тобі, як стрибати, а я покажу тобі, як вити гніздо. Бембі ще не знав, що птахи відрізняються від оленів. Він саме хотів запитати, чи кожне оленятко повинно звити собі гніздо, але щойно відкрив рота, як йому на хвіст сіло щось дуже гарно. О, затамував подих малюк, яка гарна пташка! Та це ж метелик, гідно відповів Бембі. Вони ростуть на галявинах. Топотун зі сміху качався по траві. То не метелики, то квіти, пищав. Ох, Бембі, тобі ще багато чому треба навчитися. І невідомо, як довго тривала б ця розмова, якби не раптово, якби небо не раптово вкрилося чорними хмарами. Дощ великими краплями затарабанив по стеблам трави. «Тікаймо!» – гукнув зайчик. Кожен мешканець лісу шукає собі схованку під час негоди. Білочка ховається в дуплі, розумний зайчик в нірці під корінням дерев, А пташки вкриваються крилами, неначе м'якою ковдрочкою. Матусю, пробурмотів Бембі, притуляючи ближче до теплого тіла лані. А що, дощ тепер буде завжди йти? Завтра, післязавтра і так до кінця життя? Ні, синку, лань посміхнулася, дощ завжди рано чи пізно закінчується, і найкраще його переспати. Оленятко слухняно заплющило оченята і задрімало під шум зливи. Ось і вам, діточки, пора вже спати, лягати, вже пізня година, чистіть зубки, мийтеся і лягайте спати. Солодких вам снів, добраніч!
Так, так, пора готуватися до сну. А завтра запрошую усіх у Львівську обласну бібліотеку для дітей. Це у місті Львові, вулиця Винниченка, один. Там багато цікавих книг. А зараз пора у ліжечко, спати, спати. До завтра, па-па!
Тихо ніч спадає на поля, зорі засівають небо коло. Спи собі, дитинонько моя, тихо, тихо наспіваю я. Сни ніким не бачені ніколи, кольорові сни, що від весни ховаються між літом, пахнуть білим яблуневим цвітом. Сни, сни. Солодко заплющених очах пропливають човниками хвилі. В небі синім синьокий птах у барвисто веселкових снах долю стелить врученята милі, кольорові сни, що від весни ховаються між літом, пахнуть білим яблуневим цвітом. Сни, сни.
Сонечко зігріє небеса, золото розкине по долині, світ небесний і земна краса, очі мами й Божі чудеса, усміхаються малій дитині, кольорові сни, що від весни ховаються між літом, пахнуть білим яблуневим цвітом. Сни, сни, сни.
Щонеділі на дванадцятому каналі святкова розважальна програма для дітей та дорослих.
Вітання від Левенятка! Я вітаю найкращих діток!
Батьки, ви можете зробити своїй дитині чудовий сюрприз, привітати свого синочка чи донечку з днем народження чи іншою радісною подією у програмі «Вітання від Левенятка».
Я подарую тобі свої цьомки та музичний подарунок.
Привіт! Я теж вітаю чемних діток.
Веселе, улюблене левенятко та його ангелик привітають вашу малечу, подарують багато радості та святковий настрій.
Я знаю, що у вашої дитини скоро день народження. Чекаємо на ваше замовлення.
Чекаємо на ваше замовлення.
Увага! У нас новий номер телефону.
Детальна інформація за телефонами двісті сорок два шістдесят чотири п'ятдесят два та вісім нуль шістдесят сім дев'яносто два п'ятдесят сім триста тридцять чотири.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ваше левенятко!